Сьогодні кожен наш крок у напрямку допомоги Збройним силам України скорочує шлях до перемоги. Третій рік повномасштабної війни Рогатинська громада стабільно підтримує захисників, реагуючи на запити військових частин. Нещодавно делегація з представників Рогатинської міської ради на чолі з міським головою Сергієм Насаликом уже вчетверте цього року відвідала позиції земляків військових. До Запорізького та Донецького напрямків додався ще й Харківський. Загалом понад 40 зупинок, 40 зустрічей із захисниками, де поміж запитаннями, яка ситуація на фронті та як справи удома, військові отримали таку необхідну їм техніку та смачні гостинці. Зокрема, за кошти бюджету громади на суму 759 тисяч 885 гривень було закуплено 28 FPV-дронів, 3 квадрокоптера Mavic 3 Pro та 3 підсилювача сигналів. За пожертви працівників міської ради придбали один засіб радіоелектронної боротьби. Три РЕБи, один восьмиканальний, два чотириканальних та м'ясна сировина – це донат у цій гуманітарній місії товариства з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна». 2,5 тонни води на фронт передало підприємство «Галпласт». Парафія церкви християн віри Євангельської долучилася до організації поїздки на схід, зокрема надавши транспорт для перевезення допомоги, продукти харчування та квадрокоптери «Аутел». Окрема подяка за м'ясну продукцію для захисників підприємцям Ярославу Якимцю та Михайлу Люльці. Зарядну станцію «Екофло» для військових закупила парафія церкви Різдва Івана Хрестителя села Вербилівці. Від спільноти храму Матері Божої Неустанної помочі з Барселони бійці отримали медикаменти. Понад 20 маскувальних сіток передали на фронт майстрині Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості. Нагадаємо, що у громаді діє програма підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України. Від початку року рішенням сесії Рогатинської міської ради неодноразово були спрямовані додаткові кошти на зміцнення обороноздатності військових частин. Усі ми повинні зрозуміти, що повернення миру і спокою Україні, в громаді, зокрема, залежить насамперед від підтримки українського війська, єдиної сили, яка з Божою допомогою здатна здолати ворога.